Чи можна було передбачити те, що станеться?
Ні.
Чи потрібно було прийняти нову реальність та намагатися жити в таких умовах?
Так. Психологи виділяють 5 стадій прийняття неминучого. Я розповім про те, як пройшли мої. Хіба таке може бути в 21 столітті? Всі плани на майбутнє зруйновано. Кому тепер потрібна моя професія? Стільки питань, але не хочеться чути правдиві відповіді на них. Злість за те, що відбувається і чого не відбулося. Але тепер наш медіаринок покине все, що вироблено в Росії. А це означає, що є шанс бути почутими і побаченими для всіх українських митців. Все ще морально важко, але якщо зануритись в навчання, то стане легше, адже нові знання і комунікація з людьми лишніми не будуть. Кожен зараз працює на своєму фронті. Я студентка і моє завдання – вчитися. Беру перерву та пускаю все на самоплив. Не отримую задоволення від справ, які дарували його раніше, але погоджуюсь на всі ініціативи друзів та можливості, які мені трапляються. Переосмислюю свої життєві цінності та пріоритети. Ставлю цілі і переходжу до дій, бо розумію, що потрібно робити все можливе для світлого майбутнього мого і рідної країни, читати, дивитися, слухати, створювати, вдосконалювати.
А що далі?
Відповідь на це питання залежить від кожного. Майбутнє за нашим поколінням, тому потрібно зібрати всі сили та продовжувати жити і розвиватися. Як продюсер я обіцяю, що докладатиму зусиль для того, щоб покращувати сферу своєї діяльності і доводити, що Україна багата на таланти.